Дві тьоті на Тойоті заїхали до Павлограда. У центральній міській бібліотеці відбулася зустріч у межах всеукраїнського літературно-волонтерського проєкту. Його учасниці подорожують Україною, знайомлять читачів із сучасною українською літературою та розповідають про письменників, які нині захищають країну.
Це трошки був фінансова підтримка, але змінилася в дорозі трошки стратегія. Це скоріше все-таки підтримка інформаційна тих хлопців, дівчат, які на фронті творять, але не дуже мають можливість промоціювати свою творчість. Ми є їхніми голосами, але найважливіше в цьому турі саме цього осіннього виїзду розповісти, коли амбасадори форуму, волонтери в запіллі творять літературу в паралель зі своїми побратимами посестрами з фронту.
Ольга Криштопа – одна з тих авторок, які сьогодні створюють літературу підтримки для військових, для тих, хто чекає, і для всіх, кому важливо чути голос тилу.
Це мої книжки, я з ними презентуюся, тобто розповідаю про них. Книжки «Рими за дверима», ключі і двері.
Скільки часу ви на них потратили, щоб написати?
Я не трачу, я <laughs> живу, <laughs> не можна витратити. Ну, вони ну, якось,
Від дев'ятнадцятого до двадцять четвертого.
та, десь так.
Проєкт «Дві тьоті на Тойоті» подорожує країною вже не вперше. Це їхня четверта поїздка. За цей час вони побували більш ніж у п'ятдесяти містах. У нинішньому турі відвідали Коростень, Київ, Миколаїв, Херсон, Балаклію, Павлоград та інші населені пункти. Свою подорож назвали жартівливо «Дві тьоті на Тойоті».
І ми тьоті, і в Олі Тойота, справді.
Ми ті, дві тьоті, і в нас є Тойота, і ми їздимо на такої маленькій червоній Тойоті. І нас так друзі назвали, і ми вирішили, що такий, така смішна назва може привернути увагу, тому що ми дорослі жінки з досить серйозними професіями, досить серйозними заняттями, але от таке щось нібито дурне робимо, але насправді не дуже дурне.
У Павлограді письменниці презентували власні книги, поділилися історіями поїздок і поспілкувалися з читачами. Організаторки зізнаються, головна мета туру – підтримати тих, хто сьогодні пише про війну і продовжує творити попри обставини. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.